Друзі, привіт! Ви на каналі Real Estate and Marketing Talks. Сьогодні ми говоримо про нерухомість, про ринок оренди Бостона. Я хочу сказати, що я доєднався до компанії Compass, до команди Western Atlantic Group, тобто зараз займаюся як пошуком клієнтів, так і здаю об'єкти нерухомості, тобто аналізую певні інвестиційні угоди. І хотів би сьогодні підняти тему оренди, тому що вона є важлива і поступають такі запити, поступають е, таких запитів дуже багато. І я б хотів підняти, яка є можливість, як можна зняти квартиру без комісії. Тому що більшість об'єктів, які ви бачите зараз на сайті Zillow, на сайті apartments dot com, вони переважно всі йдуть з комісії. Тобто вони туди потрапляють з ем ел ес-системи. ем ел ес – це внутрішня система для агентів, де розміщуються всі об'єкти і де відбувається рекорд, запис всієї інформації, яка відбувається з об'єктом нерухомості протягом його життєвого циклу. Тобто неважливо, хто власник, чи це продажа, чи це оренда, якщо він туди потрапляє, цей запис зберігається і він йде в рекорд. Тобто можна подивитись, коли за скільки цей об'єкт здавався, продався, там не продавався, пробував продаватись. Ну, тобто вся ця історія, вона якби там відображається. Але щоб об'єкт туди попав, власник або лендлорд укладає угоду з агентом. Тому якби от об'єкти, які там, вони автоматично передбачають, що тенант буде платити комісію. Тобто, от якщо ви це бачите, ви розумієте, що тут якби комісія буде в будь-якому випадку. Чи прийдете ви самі, тобто і зв'яжетесь і переглянете цей об'єкт і візьмете його в оренду, чи прийдете ви з своїм агентом, ви все одно заплатите комісію, тобто в розмірі одного місяця. Тобто є різні випадки і унікальні випадки, але там дев'яносто п'ять відсотків це отака практика. Ну, є такі вебсайти, як Craigslist, я додам їх в описі, Facebook Marketplace. Тобто на цих вебсайтах ви можете пошукати об'єкти і знайти їх без комісії. Тобто зазвичай це об'єкти, які, можливо, не до кінця відповідають стандартам. Тобто це може бути як підвальне приміщення по документам, але по факту воно не, не буде підвальним, тому що воно буде мати вікна і буде виглядати добре. От, але якби документально його не можна оформити як окрему одиницю і виставити на ем ел ес. Тому якби от такі об'єкти, об'єкти такого характеру, або просто власник хоче сам здати об'єкт нерухомості, ви можете знайти їх на Facebook Marketplace або на сайті Craigslist по своїм зіп-кодам. А, важливо тільки розуміти, що там, де немає верифікації, там якби є дуже багато різного скаму, дуже багато різного обману і шахрайства. Тому якби ви маєте бути обережними і розуміти, що ви працюєте на території, яка не зовсім до кінця захищена і яка не є там до кінця легальною. Тобто на це прошу звернути дуже велику увагу. Також ще цікавий варіант, як можна знайти об'єкт, квартиру там або будинок під оренду для себе і без додаткових витрат, це кожне містечко, кожен neighborhood має свої локальні групи. Якщо ви знаєте містечко, в якому ви хочете жити, або ж neighborhood, і у вас вже живуть там друзі, знайомі, родичі або колеги по роботі, то ви можете їх попросити, так як зазвичай, або вони участвують, або вони, або вони можуть приєднатись, пройти верифікацію, приєднатись до локальних груп. І в цих групах можна розмістити оголошення, що от, е, сім'я чи там такі-то, такі-то, там шукаю там для себе там квартиру, якби, тобто, і там може знайтись власник. Тобто не публічні групи, а саме приватні маленькі групи, в які інші люди не мають доступу, тільки люди, які об'єднані певною чи територіальною ознакою, чи ідейною ознакою. Оце такі варіанти допоможуть вам, скажімо так, знайти житло, не заплативши комісію. Але от якщо ви там, до прикладу, проходите, проходите процес саме подачі заявки на оренду через Zillow або через apartment крапка com, то зазвичай е, ви попадаєте в систему, тобто де вам спочатку ви переглядаєте об'єкт, тобто якщо ви проходите базову верифікацію. І важливо розуміти, що для всіх лендлордів важливі такі речі, як надійність самого орендаря. Але наявність коштів на рахунку не означає, що вам її орендують, тому що якби є ряд нюансів, тобто робочий процес, чи ви працюєте, чи не працюєте, ваша кредитна історія, ваш е, background check і кримінальне минуле. По цьому офіційно відмовити не можуть, але на це звертають увагу і по великому рахунку це може бути причиною, що вашу заявку можуть розглядати набагато довше. І тому якби це треба також враховувати, що вам прийдеться, можливо, заповнити декілька аплікацій. Я знаю, що такі сервіси, спеціальні сервіси для аплік-, для аплікацій, вони беруть кошти, вони беруть комісію там в розмірі від двадцяти п'яти до п'ятдесяти доларів. Це не є цілком легально, що цю комісію ви сплачуєте, але ви її сплачуєте майже завжди, тобто за те, що ви подаєте заявку на отримання квартири в оренду. Також просто на майбутнє ви знаєте, що якщо ви один раз заповнили аплікаційну форму, заплатили двадцять п'ять доларів, ви цю аплікаційну форму можете використовувати для подачі заявок на інші квартири також. Тому е, один раз ви це зробили, і цього буде достатньо для того, щоб рухатись далі. Ще важливо, щоб ви уточнили і дізнались, які саме входять комунальні послуги, що входить, що не входить, за що ви додатково сплачуєте. Тобто, якщо там, до прикладу, вартість оренди три тисячі доларів, що додатково, що входить туди і за що ви додатково сплачуєте, тобто і скільки, і це має бути прописано. Це має бути прописано або в договорі оренди, або в додатковій угоді, за що ви відповідальні, а за що ви не відповідальні. Також важливо, якби, от розуміти, що є певні обмеження з приводу того, хто може проживати. До прикладу, є певні обмеження з приводу свинцю. Тобто я додам посилання на закон нижче.
І, до прикладу, якщо ви з дітками до шести років, то бажано, щоб ви не проживали, і це законом заборонено, якби, тобто, що не можна проживати в, просто важко перевірити, в будинку, де є свинець, тому що свинець впливає на розвиток дитини і впливає, сильно впливає на здоров'я вашої дитини, якщо буде прямий контакт з цим, цим предметом. Тому це також варто врахувати, коли ви шукаєте об'єкт. Також, якби, от ви маєте розуміти, що якщо ви дивитесь будинки і у вас є багато відмов, то це, можливо, щось пов'язане з тим, що ви або не там шукаєте, або по якимось певним критеріям не проходите, і треба пропрацювати ці критерії, або говорити їх відразу. Дуже важливо, що коли ви говорите їх відразу, то знаходиться лендлорд, якому підходять ці вимоги, тобто і ви швидше знайдете. Якщо ви стараєтесь це приховати, то все одно при перевірці ця інформація відкриється, і таким чином, якби, ну, тобто, от ви витратите свій час і нічого не буде. Я надіюсь, це відео було корисне для вас. Я дам посилання нижче на сайт Craigslist, Facebook Marketplace ви знайдете. Я думаю, що Craigslist теж багато знають, можливо, хто не знає. І закон про свинець, щоб ви його також почитали, я перекладу його українською мовою. І хотів ще додати, що в нас також є маркетингова компанія, яка саме займається маркетингом соціальних мереж, створенням веб-сайтів, супроводом соціальних мереж, дизайном. Тобто, якщо у вас є будь-які маркетингові послуги, нижче буде посилання на наш веб-сайт, ви можете залишити свою заявку або будь-які маркетингові, маркетингові питання ми можемо обговорити і рухатись далі. Все, бажаємо хорошого дня. Надіюсь, відео про оренду було корисно. Якщо вам, у вас є питання з приводу оренди або потрібна допомога, тобто ви можете задавати мені їх напряму. Я допоможу вам з цим, або мої колеги зможуть допомогти, і цей процес буде набагато швидше. Або шукайте самі, це також класно, і це доступно, це можливо. Головне, щоб ви знали, куди рухатись і що робити. Дякую.